Влада закликала українців обмежити споживання електроенергії в пікові години навантаження. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, це допоможе пройти критичні навантаження електромереж. Також голова енергетичного комітету Верховної Ради України Андрій Герус у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповів, що це буде один із найскладніших вечорів для української енергетики, тому людям варто обмежити використання електроприборів.
Потрібно максимально при можливості обмежити споживання електроенергії, електроенергії з сімнадцятої нуль нуль, скажімо так, до двадцять третьої нуль нуль. Такі прилади, як там електроплита, обігрівачі, якісь бойлери, все те, що споживає багато електроенергії, бажано в цей період часу не використовувати або після двадцять третьої нуль нуль, або вже завтра, там в денний час, там одинадцята, дванадцята, перша година дня. І це допоможе нам пройти цю складну ситуацію, тому що дійсно всього декілька десятків об'єктів енергетики, енергетичної інфраструктури було пошкоджено сьогодні внаслідок російських ракетних обстрілів. Тому зараз енергетики працюють над тим, щоб все відновити, але на це потрібен певний час. І сьогодні ввечері ситуація дійсно непроста.